Всім привіт з автопарку. Залітає до нас на продаж ось така Opel Insignia. Це в нас чотирнадцятий рік, двохлітровий турбодизель на механіці шестиступці. Автомобіль в ось такому гарному яскравому кольорі, на оригінальних легкосплавних дисках, на непоганій гумі. Автомобіль весь рівненький, без будь-яких серйозних Д Т П. Також в комплекті з автомобілем йде ось такий кофр на кришу. Автомобіль обслугований, за автомобілем слідкували, ніяких вкладень не потребує, сів і поїхав. Доглянути хазяйське авто. Є ось такий невеличкий нюанс у нас по лакофарбовому покриттю на задньому крилі, скажімо так, трішки поліз лак, але не критично і сильно в очі не бросається. По салону ось такі у нас сьодла з підколінним валиком та з боковими підтримками. Стан сидінь бачите самі. Все гарненько, чистенько, видно, що за автомобілем слідкували. Ось так це все виглядає. Дверні карти. По комплектації є безключовий доступ, датчик світла, датчик дощу, повне мультикермо, підігрів сидінь, двохзонний клімат-контроль, а, вибачаюсь, од... вибачаюсь, однозонний клімат-контроль. Також є камера заднього виду, старт-стоп, гарна широка мультимедіа з навігацією. Зараз заведемо автомобіль. Як ми бачимо, автомобіль заводиться чудово. Ніяких чеків, помилок не горить. Працює рівненько. Ніяких нарікань по автомобілю я не бачу. Також стан руля. А переглянути та придбати дану автівку ви можете в місті Одеса за адресою Грушевського, п'ятнадцять А. Приїжджайте, потестуємо, покатаємося на тест-драйв і, можливо, це саме ваша нова автівка.